Що ми їмо?
Івано-Франківський ліцей чотири.
Що для вас означає здорове харчування? Це дотримання рекомендацій здорового харчування в поєднанні з регулярними фізичними вправами. Це і є основою здорового способу життя.
Що входить в здорове харчування? Здорове харчування передбачає гармонійне споживання білків, жирів, вуглеводів і вітамінів.
Наша школа також дотримується здорового харчування та різноманітність у стравах.
Звісно, саме улюблена і корисна картопля з відварним м'ясом і салатом.
Діти обожнюють поєднання рибки плюс пюрешки.
А коли дізнаються, що є смажена картопелька або пюрешка з вінегретом, то сразу біжать до черги, щоб посмакувати.
Звичайно ж, є й солодкі страви – оладки з повидлом, млинці з сиром та сирники.
Цитати видатних людей про харчування.